Третє питання. Слава Україні! Вітаю, пане Тарасе. Що вам відомо про самостріл підполковника 123-ї окремої бригади ТРО Ігоря Гриба? Завчасно дякую за відповідь та вашу працю. Дякую вам. Сумна історія. Значить, вчора ввечері я зробив запис, де це згадувалося, але там було трошки про інші речі, взагалі про ТРО, як на ТРОшників хочуть покласти відповідальність за провал, який штучно зроблений вищим керівництвом держави. Саме так. 200 чи сотня військових мали замінити бригаду, яку туди не підвели, яку мали робити на ротацію, навіть не збиралися робити. Потім мали замінити. Це було умисно для того, щоб їх знесли, вони мали загинути всі, і по їхніх спинах ворог мав пройти. Була б відповідь, от вони винуваті, вони не втримали. Мені здається, що це готувало прорив для ворога. Сам підполковник розумів це. На сьогоднішній день я вже прочитав вже новіші дані, є вже повідомлення трошечки про його співслуживців, які розповіли про його розмови перед тим. Він зібрав групу саме з тероборонівців, тих ближчих до себе, там командирів, активніших військових, і просто їм розповів, що прийшов наказ зайняти там певну позицію, коли виходять з Вугледара 72-га, зайняти позицію і тримати там оборону. Зі стрілецькою зброєю найбільше вони мають автомати, їм навіть кулеметів не дали цьому підрозділу. Цей підрозділ може бути тільки допоміжним, він не може тримати фронт за означенням. В них нема прикриття, в них нема бронетехніки, в них нема артилерії, як в будь-якій бригаді, в них нічого нема. Розрізнені, розкидані по фронту батальйони, не комплектовані, по пару сот чоловік, а іноді там по 200 чоловік, і тільки стрілецька зброя. От вони мали 20 чоловік зайняти позицію, коли їх знищать, зайти туди 20 наступних, їх знову знищать, до ранку всіх 100 знищать, і от на той момент все закінчиться. Він сказав, думайте до ранку, до наступний день це все мало відбутися, каже, думайте до ранку, що, хто як буде поступати в цій ситуації. І батальйон фактично пішов з позицій, відмовився брати на себе те, що він не міг взяти. Цей наказ – це злочин вищого командування, прямий злочин, прямий. Це рашистська методика ведення війни. І спрямований на те, щоб провести російські війська через цю ділянку. Відповідно, вони пішли, місце тоді зайняла вже поріділа виснажена 72-га бригада, що багато шуму скандалу, ТРОшників зробили винними, якась їх кількість до 100 чоловік прийшла в місце базування створення батальйону, це тероборона, до Вознесенська Миколаївської області, там провели мітинг, де сповістили, в них нема зброї, в них нема нічого, їх кинули просто на тупу загибель, де вони навіть не змогли б виконати завдання. А сам підполковник Просто від того відчаю, що йому віддали наказ знищити своїх людей. Він знав, що ніхто з них не лишиться живий, якщо вони лишаться там. Якщо вони підуть звідти, то ну, це буде там для нього, як для військового, якщо ще за то брав участь, буде там ганьбою і все, і буде суд його, а не когось іншого будуть судити і звинувачувати. І він внаслідок цього застрелився. Цей злочин, його кров на руках навіть не Сирського, Сирський мало там на що впливає, Баргилевича, начальника Генштабу. Баргилевича, дальше командувача військ тероборони, колишнього ВВшника, полковника чи підполковника, що тоді ВВшника, який розганяв Майдан і нищив майданівців під час Революції Гідності, і Володимира Зеленського. Це вони створили умисну авантюру, в якій відбулася ця загибель. Ігоря Гриба поминаємо як людину, яка дуже шанувала і дуже підтримувала своїх військових. Я в своєму випуску вчорашньому, послухайте його, я дуже детально розбираю, чому цей абсурд, чому цей наказ були абсолютно злочинними. Тероборона не може виконувати таких наказів. А у мене там на обкладинці до вчорашнього, якщо добре придивитися, десь якщо на великому більшому екрані, то ви побачите там на одній знимці отих тероборонівців. Це дядьки, ну там є інші знимки, там якісь дядьки там вже за 60 років, якісь там, я не знаю, з хворобами, з усім. Це не армія, це добровольці-тероборонівці, які потім прийняли присягу і їх використовують як гарматне м'ясо. Це абсолютно дикі речі. І от Ігор Гриб не витримав такої ролі, коли йому треба було взяти на себе відповідальність за вбивство своїх підлеглих. І сам покінчив з собою. Отака історія. Дуже гірка історія. Ще раз кажу, його кров на Зеленському, Баргилевичу і отому командувачу по ТРО.